Всім привіт! Місто Київ, перехрестя вулиці Сагайдачного та Андріївської. Вчора ввечері було погано знято. Цей старий пам'ятник, хто знає, з киян, двом козакам. Вчора ввечері на цьому місці в мене було погано знято, стояв джип. Оце було оті два колеса, одне, друге. Одно, одне колесо отам стояло, і одним колесом він прилетів ось сюди. Ось що залишилося з пам'ятника. Колесом, зупинилось колесо об це каміння чи об пам'ятник. Не зовсім зрозуміло. Була поліція. Хто буде ремонтувати і чи будуть, і коли відремонтують, я вам обов'язково розповім потім. Аварія трапилася вчора, дев'ятого серпня, близько десятої години вечора я виходила, побачила. Але було темно, погано видно. Це я знімаю десятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Так що геть у нас небезпечно ніде на тротуарах. Тут могли йти люди. Як він тут летів, я не уявляю, як він сюди в'їхав і як він тут опинився. Це треба було, я не знаю, я не бачила. Але безпека перебування. От така історія. Я і так параноїк, машин боюсь дуже. Мене одного разу теж джип чуть не збив там на сусідньому перехресті, отакому маленькому. Я ледь відстрибнула, бо сама йшла, відстрибнула в метрі. І він ще дивився на камері, хоча саме на пішохідному, на такій ось маленькій вулиці він мене чуть не збив, не збив. Це було в минулому році чи колись. Так що такі гарненькі пам'ятники. Машина, до речі, в нього була ціла. Машину він, на жаль, мабуть, скільки років цьому пам'ятнику було. Був ще, я маленька була. Мабуть, років двадцять п'ять тридцять. Отак.